Сейчас вам скажем, что Да,
Там 10 шурупов где-то. Меня. Да, все.
Давай я уже заберу там
Кем коммуницировать? Потому что я
Коли він чує те, що він летить з розворота і просто прямим піке воно прилітає тобі за 7 метрів від хати. А от це, ну, це не просто сказати, злякався, це треш якийсь. Ми в хаті були. У нас тут нема куди, в нас нема тут бомбоубіжища на цьому посілку. На весь посілок ви не знайдете бомбоубіжище. У нас немає їх тут. От, допустим, підвалу в мене теж немає. Ну так от розположено, що в мене підвалу немає. Ми були в хаті з чоловіком.
Вдвох були вдома.
Ми були вдвох вдома, вилетіли вікна, повилітало все, воно побило машину, розбило гараж, криша. Зараз піде дощ, буде хата текти. Пролітали, були вибухи, ми чули, ми бачили, як працює ППО. Ну, перший раз таке. Ми думали, що в нас більш-менш безпечний район. Коли прилітало там на Заболотного, на цьому ми чули звуки, ну, було страшно, але не так, як сьогодні. Спочатку було спокійствие, потім просто-напросто було якийсь взрыв, а зараз просто вже паніка, ти розумієш, що далі буде, ти не знаєш. У нас, слава Богу, тут сусіди всі живі, ніхто не отримав поранення, просто всі на емоціях, всі сильно пережили стрес із-за того, що повилітали вікна. Ну, всі, слава Богу, живі, живі, здорові. Слава Богу, приїхали, Червоний Хрест видав нам повністю всі набори, приїхали, благодійна організація 10 квітня, вони приїхали, молодці, підтримали. От, самі перші приїхали дівчата з адміністрації, вони підтримали теж, взяли показання, прийшли, пофотографували. Максимально розказали, що нам робити, куди бігти, що нам далі, як далі працювати. Ну, підтримку бачимо від міста, підтримку бачимо від мера, підтримку бачимо від держави. Як далі буде, побачимо. От максимально постраждала ця кімната. Можете зайти подивитися, що там робиться. Я квіти, правда, піднімала. Ну, Взрыв був у 2:52 ночі. Чоловік був в тій кімнаті, я була там на кухні. А якщо вийти от на вулицю, то ви побачите повністю всі. Криша, повністю шифер весь піднятий. Весь піднятий шифер. Гвозді повилазили, це ви представте, шиферні гвозді впали з толщини, вони повилазили на 5-8 сантиметрів, повилазили з доски. Хоча доска там 150-ка. Вони просто вилізли. Взрыв був дуже сильний. Я не знаю, як ще... Ну, нас закрив сусіда дом, от ви до нього підійдіть, він саме більше з усіх пострадав.
І забор.
І закрив от його дом, виходить, його забор і наш забор. Взрыв був такий, що бетонний забор лопнув просто. І то в нас підняло, у нас бронірована двері, двері її просто виламало. Там метал у нас, тройка, по-моєму, да, Саш?
2,5.
Чи 2,5, ну, метал добрячий, його просто вирвало. Двері повиносили отак на раз. Таке ощущення було, що просто прийшов хтось відкрив двері. В хаті гіпсокартон. А от всі тріщини, от вони з вулиці видно. Гіпсокартон спас от нас от той пилі. От я не знаю, що там далі під гіпсокартоном, але от це... О, бачите, ось. Я не хочу його трогати, хай висить. Саме от вікно повністю з'їх. Сказала, одне трогати не буду. Ну, представте, який удар був, якої сили. Це вікно не було закрите, воно було відкрите.
Воно було відкрите, отак от відкрите було.
От відкрита форточка. Це представте, який удар було, що вибило цей, несмотря на те, що було відкрите вікно.
Кришу аж подорвало.
Вон там кришу оторвало, от цього попадали каміння. Тоже вікно було на провітрюванні, тут стояло, ось вибило, викинуло повністю. І представте, ворота ролетні, які сложили. Їх я зараз не знаю навіть, як обірвати просто і все знімати, і як їх відкрити, я без поняття.
А, ключа не.
А, і воно лопнуло все, того не було. Осколки по всьому дворі, от той герані, яка прилетіла. Даже ось. Це ось одне. Це ось одне.
Якщо стать, ви можете побачити, он як криша, гвозді як повилазили всі. Це ж тепер треба вилазити і дивитися, який шифер цілий. Ми не думали, що ця сторона пострадає із-за того, що вона якби прикрита той стороною. А бачите, як вийшло.
Що ти хочеш той дверку?
Нас тільки спасло, що нас не було вдома. Хоча сусіди позвонили, ми одразу приїхали перед утром. Вот, і тут уже там пожар тушить, там это вот, получается, де сусіда. Так що скопом, добре, що всі були, всі живі були. Тут у нас многодетная семья живет, как бы это самое, это, и тоже всі живі, і слава Богу. Що так получилось, що, как говорят, що буває такое, да, вот прилітає, да, как бы якісь там є, то ранення, там, как бы, да, чи якісь порези, а тут, слава Богу, всі живі, тільки дома пострадали. У нас повністю весь дом. Все, и волна, дом, весь, и кухня, веранда, и крыша, вся на себе взяла, і гараж. Бо сусіда і наш саме таке було місто, яке нахлинуло на нас. Саме таке було. В цей момент не було нікого вдома, те саме, це у нас і спасло. Бо, як МЧСники казали саме те, що волною могло би внутрішності розорвати просто і ви б не вижили б. Навіть якщо ми закриємо окна, то как бы зараз ще літо, так що можна і пожити. Головне, щоб не було дождя. Вот в такому плані. А так, як говорится, у меня муж дальнобойщик, как бы мы такие, що люди. <laughs> Да. Щоб тільки головне, щоб не було зверху ні сніга, ні дождя, ні града. І вот так вот.